До кінця тижня в Україні очікується суха погода без опадів. Лише у суботу в частині областей пройдуть дощі та грози. Температура повітря вдень буде не надто високою. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, восьмого серпня, дощів не очікується. Синоптики прогнозують суху сонячну погоду по всій території країни. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Пощастить лише Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областям та Криму. Там очікується спека до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. І лише у південно-східних областях вночі буде тепліше до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, дев'ятого серпня, дощі та грози протягом дня очікуються у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території країни опадів не передбачається та буде панувати гарна сонячна погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів тепла. І, як завжди, на півдні спекотніше до плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У південних областях до плюс дев'ятнадцяти градусів. У неділю, десятого серпня, синоптики прогнозують сонячну суху погоду по всій території України. Опадів цього дня не буде. Вітер незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря у неділю вдень по всій країні буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Лише у південних областях буде спекотно від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!